Шановне панство, привіт-привіт, мої вітаннячка, друзі, миру, добра вам, всім злагоди, в сім'ї, всього найкращого. Друзяки, сьогодні буде відкриття від підписника спеціальної пропозиції. Е, Що в ній є? У ній є п'ять чорних скриняк, які дуже рідко, в принципі, відкриваються. три відпада, дев'ять калейдоскопів, така чотирнадцять днів прямо. Ну і емоції ті, ви поняли, да, там? Всякі такі. Ну і зараз подивимось, що ж із цього набора е, зможе отримати наш підписник. Набір не дешевий, скажімо так, десь в районі е, там скільки? Ну, п'ятнадцять баксів чи тринадцять, десь, десь туди. Подивимось. Надіємося, що йому щось насипе. Так, ну що, забирає він по підписки. Е, ну, напевно, всі зараз забирають, так як бачили, що кожного дня заходиш і отримуєш частини на Т двадцять один. Колекційку. Так, і що? А, ще тут ще й предложення він купив віддільно. Ну, тут красавчик. Пробуй все ж таки витягнути цього японського тетеху. Прикольний танчик. Ну, що ж, бажаю вдачі тобі, колись та витягнеш. Ну, цього разу, на жаль, не пощастило, так? І дивимось на саме відкриття. Так, що ж, де тут, тут воно? Уже, напевно, в магазині, а можливо, то есть, в сховищі. Зараз подивимось, де тут воно заховалось. Шукає, шукає, де ти тут? Ага. Так. Ага. До речі, безплатно ось ця охота на звіра буде. І в наступному відео, до речі, з п'яти аккаунтів на халяву відкрию. Подивимось, друзі. Так що запрошую всіх. Яка сам відкриваю, всіх запрошую. Спробуємо нашу вдачу. <laughs> Можливо, а комусь та й випаде, друзі, так як писали, що бувало фартило. Так, ну і що, основна наша тема. Починаю з калейдоскопів дев'ять штук. Кількість, до речі, не дуже слабенька. І дивіться, відразу другого рівня дало. І ще другого рівня. Ну, це, це непогано, це вже шанси, як кажуть, збільшились. Так, ну і це ланцюжок то в нас дебелий, но тільки, на жаль, не фортанув, да? І тут дивимось. Ну, тут, звісно, розробникам хоч трішки б золота закидували, так як, ну, реально можна пролетіти, просто нічого не отримати. Якщо почують, ну, навряд чи розробник, хоча було п'ять тисяч підписників, тоді б десь, може, б і вискакувало, як кажуть, їм. Бачить. Так, ну що, ще є другі рівні контейнера. Їдемо, дивимось, цінимо, заціновуємо. Ну, куча бустів. Куча бустів.
І, на жаль, на жаль, не принесло нам щось дебелого, якогось танчика, зате є чотири контейнера калейдоскопа наступного рівня. І йдуть чотири чорні скриньки. Так, перша сто золота, раз. двісті, ну, поки що слабенько. На жаль, на жаль, на жаль. О, другий рівень. Це вже непогано. Другий рівень, круто. Ну, хочеться третій, третій треба. А третій це вже, це вже щось. Там і збираються у нас талісмани. І один другий рівень, що дасиш. Ех, на жаль, цього разу не пощастило. Ну, хоча п'ятсот золота дало, це непогано. Так, що? чотири калейдоскопа другого рівня. Надію, що хоча б, хоча б один буде третього рівня. А взагалі круто було б четвертого отримати. Вже й шанси більші на гарні танки. О, і ось нам є один третій рівня. Початок непоганий. Їдемо далі. Так, пішли, пішли, пішли. Сині бусти, сто тисяч серебра, на жаль. Ай-яй-яй. І ще другий рівень дає знову. Ну, добре, другий рівень. Другий не перший. І. І тут, на жаль, да, на жаль, тут не пощастило. Ну, один третього є, друзі. Один третього. Чи дасть нам четвертого. Дивіться, які тут вже танчики непогані і шанси збільшені. Так, чи тут щось буде цікаве? Дивимось. Уже фіолетові бусти, бачите, і три дня према. Три дня према. Ну, при покупці набору чотирнадцять днів према вже залітає непогано. Так. І самі смакові це відпади. Три штуки. Поїхали. Три дня према сто золота і містичний. Ну, остальне так, без коментів. Без коментів. Їдемо далі. Відпади, відпади, відпади. Дай, дай танк. Дуже хочеться танк. Один зберіг всі є і знову сто золота. Ну тут якісь відпади, звісно, не радують. Хоча бувало і танк випадав, і десять тисяч золота, і мені підписникам таке було. Ууу, вітаю, не знаю, чи був телочка. Телочка, це вже хорошо. Ще в нас буде один відпад, назбирався. Два містика і збери всі, їдемо. Так, що цей нам дасть? І. Ну, ще дав містичний, на жаль, без золота, без танка. Ну, вже дев'яточка залетіла, друзі, не знаю, чи був. Можливо, покаже. Так, їдемо. Так, ну що, зберіг всі, такий був.
Мимо, мимо каси, на жаль. На жаль, мимо каси. Перший містичний мимо. Будемо вважати невдачний. Ну, хоча б золото круче сертифікат ще отримати. І що дасиш? І по третьому. Ай, на жаль, так хотілося. Ну, я вам скажу так: дев'ятка, дев'ятка колекційка. Це круто. І дивіться, друзі, дивіться, не було цієї машини в нього. Тому вітаю тебе. Ну, будемо вважати більш-менш непогано. Дев'ятку отримав, куча бустів, зрозуміло. Ну, скажімо так, могло бути гірше, хуже, ну, серединка, то це непогано. Друзі, дякую за перегляд. В наступному відео будемо відкривати халявні п'ять на п'яти аккаунтах контейнера на тайпа. Вам дякую, миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.